Малята, ми сьогодні з вами будемо ліпити гарбузик. Для цього беремо помаранчевий пластилін та робимо з нього кульку. Кульку ми пам'ятаємо, як робити, розминаємо та за допомогою дощечки робимо кульку. Потім нашу кульку ми притискаємо зверху та знизу. Ось так. Бачите? Та нашим стеком, там, де товща сторона, ми робимо ось такі полосочки. Ось такий гарбузик у нас з вами виходить. Потім беремо з вами зелений пластилін та будемо робити листочок. Також розминаємо, робимо нашу кульку, а потім її притискаємо пальчиками, щоб зробити пласку. Ось так. Та вирізаємо з нашої ось такої пласкої форми, вирізаємо ось такий, ось такий трилисничок. Зайве прибираємо. Ось такий листочок у нас вийде. Потім з залишків робимо знов кульку та формуємо з неї з одної сторони та формуємо ось такий трикутничок. Бачите? Це в нас буде корінчик. Нам необхідний ще невеличкий шматочок зеленого кольору, з якого ми з вами зробимо тоненьку ковбаску. Знову розминаємо та розкочуємо. Малята, тоненьку. Ось це буде товста, тому нам необхідна тоненька.
Ось так. Залишок я відріжу. І цю ковбаску ми формуємо, згинаючи ось таку хвилясту лінію. Ось так. Відкладаємо поки що. Тепер беремо наш листочок. Ось він. Прикладаємо зверху, притискаємо добре. Усі наші листочки опускаємо донизу. Наш корінчик прикріплюємо зверху, ось сюди. А наш вусик прикріплюємо з іншої сторони до гарбузика. Ось так. І нам потрібно з вами ще зробити нам оченята. Так. З невеличких шматочків білого пластиліну ми з вами, малята, робимо невеликі білі кульки. Та ще менші за розміром робимо чорні кульки. Це будуть наші очки. Білу кульку притискаємо пальчиком, зверху притискаємо чорну кульку, ось таке очко виходить. Робимо інше так само. Притискаємо та притискаємо чорну. Тепер ці два оченятка ми прикріплюємо до нашого гарбузика. Так, ось такі оченятка ми зробили. Тепер робимо з помаранчевого кольору ще ось такий шарик наш та робимо йому ніс. З червоного кольору робимо невеличку ковбаску та робимо його ротик. Прикріплюємо ось так нашу посмішку. А з коричневого пластиліну зробимо йому вуса. З коричневого пластиліну робимо ось таку невеличку ковбаску. Згинаємо її навпіл, ось так. Тепер одну половиночку кінчик закручуємо. Та з іншої сторони другу половиночку також кінчик закручуємо. У нас виходять ось такі
Вуса прикріплюємо над ротиком під носом. Ось так притискаємо, розправляємо.
Ось такий гарний гарбуз, який ходить по городу, в нас з вами має вийти.